Так, вашому взгляду є ось такий самовар. Ось такі у нього надписи є, емблеми. Все в ньому присутнє. Хлопці кажуть, що за цей самовар хочуть три з половиною тисячі. Як ви рахуєте? Коштує він такий чи ні? Напишіть в коментарях, стоїть таке брати чи ні. Ручки дерев'яні. Латунь. Повністю красота.
И вон надпись еще.
Ну, надпись я вже зняв, показав, що ось є така. Надіюсь, буде вам цікаво таке побачити. Бо завжди якась мелоч. А це більш-менш лояльна, цікава знахідка. Так, глядачі мого каналу, буду показувати для вас знову таки ті речі, які не продались і які є в даний момент. Доповнив їх деякими речами, наприклад, тисками, наприклад, якорями або ще чимось таким. І всім тим, чим я іще не допоказав. Е, дивіться, розпочну з тисків. Тиски відкручена одна губка. Ось така приблизно десять сантиметрів губа. Гвинт дергається, під відновлення. Платформа все є. Ціна за них буде в нас тисяча двісті п'ятдесят гривень. Будуть ваші. Далі є сто гривень за радіо москвича. Далі гвинт. Ось такий шістдесят гривень. Далі є ось такий шків двісті п'ять трьохручейний, сто тридцять е, і внутрішній втул, провтулений тридцять один. Е, ціна вісімсот гривень. Буде так знижка. Так, е, далі є для тисків верхня, е, нижня частина, для того, щоб фіксувати на столі або ще десь. Ціна сто вісімдесят гривень. Далі станок із каменем, побитим, сразу кажу. Під відновлення, ціна двісті гривень. Домкрат у нас буде двісті п'ятдесят.
Цей в нас буде двадцять. Щітки, щоб я не возвращався сюди. Ось ця буде сто п'ятдесят. Ось ця буде шістдесят. Так, редуктор один до п'ятдесяти. Я хочу за нього чотири з половиною. Ось такий його. А ви там напишіть в коментарях, чи згодні, чи не згодні з такою ціною. один до шістдесяти трьох. Ось такий гарненький. Десь тут був у нього номенклатура два Ч сорок. Ціна за нього півтори тисячі. Далі якір. Подивився якоря, що я продаю так дешево. Знайшов іще один. Ну, цей подорожче буде. Ціна триста п'ятдесят. Так, цей у нас буде сто п'ятдесят. Далі йдемо. Що тут у нас? Розвідні ключі. Ціна вісімдесят гривень, шістдесят, ціна сто п'ятдесят гривень. Цей у нас шістдесят, ключ на тридцять. Е, ціна у нас буде шістдесят, ніж тридцять гривень, цей сорок гривень, шпильки дві штуки. Бачите, дощ пройшов і одразу все ржавіє. Це капець у нас якийсь. Е, ціна сорок гривень, ручка у нас двадцять п'ять, струбцини дві штуки у нас будуть по п'ятдесят гривень, ця в нас буде сорок, ця в нас буде сімдесят. Гарненький такий молоточок, сорок п'ять гривень хочу. Ці в нас будуть шістдесят за дві штуки. Топор-молоток буде в нас п'ятдесят. Так, що в нас тут ще? Молотків, дивіться, хай буде тридцять, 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 двадцять п'ять, тридцять, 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 тридцять. Ці всі чотири штуки в нас будуть сто десять гривень. Стаместка в нас буде двадцять п'ять, ключ сорок п'ять на п'ятдесят два у нас буде сорок п'ять гривень, цей у нас сорок п'ять гривень. Ці в нас три штуки накидних будуть сто п'ятдесят. Клещі ось такі гарненькі будуть у нас шістдесят, гвинт буде двадцять, ці в нас по двадцять, ці в нас будуть тридцять гривень, ці в нас по п'ятнадцять, як завжди. Цей в нас двадцять гривень. Е, шестигранники ось такий. Е, хай буде у нас сто тридцять гривень за всі. Далі йдемо, що в нас тут? Є мечкотримач. Ціна сто двадцять гривень, дешевше, вибачайте, ні. Кришкорівняч, такий, назву його так, алюмінієвий. Зразу кажу, ціна за нього вісімдесят гривень. Цей шістдесят. Ця річ у нас буде сімдесят, секатор у нас буде сорок п'ять, сорок, цей у нас буде сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, сорок, ножиці в нас будуть шістдесят, ці в нас п'ятдесят, ці в нас тридцять, ці в нас сорок, ці в нас сорок, ці в нас тридцять п'ять. Секатор у нас сто двадцять гривень буде. Потім кружок буде в нас, хай буде сорок. Лінзи в нас три штуки. Ось таких будуть сто гривень. Лірки чотири штуки в нас будуть сто сорок п'ять гривень. Цей в нас з квадратом таким цікавим. Ціна сорок гривень. Цей тридцять. Далі йдемо. Є напильники в кількості один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук, сто гривень, я думаю, в самий раз. Далі є ключі, закривати кришки. Дві більш-менш нормальні, а в цій ручка виламана, сразу кажу. Ну, а так можна користуватися, більш-менш буде працювати. Ціна сто двадцять гривень за три штуки, я думаю, в самий раз. Цей в нас буде п'ятдесят, ключі в нас будуть. Цей на тридцять, цей не поміряв, на дев'ятнадцять, скоріш всього. Цей в нас буде сто гривень, цей в нас буде п'ятдесят. Ці по вісімдесят, ну, як завжди, в мене їх багато хватає. Гвоздодьор у нас буде сто гривень, ця монтіровка буде вісімдесят. Шприц в цьому відео буде сто десять. Працюючий, сразу кажу, вже використовував, пробував. Е, Цей двадцять гривень, цей тридцять гривень, сорок, двадцять п'ять, десять, десять, хай буде сорок, цей у нас буде тридцять п'ять, ці у нас по двадцять, цей у нас двадцять п'ять, плиткоріз якийсь такий, овали, круги там вирізати, фіксується на плиткорізі і можна отвори робити. Ось така річ. Ціна вісімдесят гривень буде ваш. Так, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде п'ятнадцять, цей у нас буде сорок. Ключі ось такі у нас сто п'ятдесят. Хай будуть. Так, далі є у нас метчики, ось така кількість. Кому цікаво, ціна за них знижається до тисячі триста п'ятдесяти гривень. І вони будуть ваші. Та й ключ десять гривень. Все вроді би швиденько так вам показав, продемонстрував. Топор забув сказати. Ось такий сто п'ятдесят гривень. І молоточок двадцять.
Цей двадцять гривень. Та і все. Все, що не сказав по цінам, пропонуйте, будемо домовлятись і будемо відправляти. Кому сподобалось, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео зі своїми родичами, знайомими, близькими і повністю всім тим, кого знаєте і кому ці речі потрібні. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.